Вітаю, друзі! тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, Київська область. Достигає імунне яблуко української селекції Скіфське золото. От уже почали сипатися, а отже потрібно знімати. Яблуко смачне, в міру солодке, м'якоть не надто тверда. Я вважаю, що має бути в кожному саду даний сорт. Перейдемо до зважування. Це Бребурнхіл припеклося, я його зірвав. Але сьогодні не про нього. І так, от такий врожай у мене получився з деревця. Деревце невеличке, підщепа сто шість. І що ми маємо по масі? Значить, маємо двісті тридцять два, двісті шістдесят. Візьмемо ось таке менше. сто вісімдесят чотири. Його потім і розріжемо. двісті тридцять, двісті п'ять. Ну і таке маленьке. сто двадцять чотири це саме менше. Я нормував яблунь, яблучка ці. Ну і все, нехай. Так, сто сімдесят вісім. Як зазначає опис, мають бути від ста шістдесяти до ста дев'яноста в середньому яблучка. Ну, як бачите, є й більше. От таке яблуко в розрізі. Дивимося по соковитості. Є. Сік тече, бризкає. Яблуко соковите. Ну і смак. Ммм. Смачне. Яблуко смачне, солодке. Є легенька кислиночка, я б сказав, навіть прикольна кислиночка. Ця кислиночка не відчувається, тільки якщо вже дуже придивляться, так сказати, то вона помітна. Ну, вона доповнює, доповнює солодкий смак. Яблуко, як для мене, от таке яблуко, що їси його і наїстись не можна. З'їдаєш яблуко, рука тягнеться ще по одне. Дуже смачне. Дуже смачне, всім рекомендую. Ну, з плюсів, звісно, те, що воно імунне і борошнистою росою теж не хворіє. Дякую за увагу. Всім миру, перемоги в Україні. На все добре, до побачення.